І так, всім привіт! З вами Іра Сидорчук. І сьогодні розкажу, як виявити мотивацію до роботи у ваших співробітниках. Всього 5 запитань або 5 кейсів, які ви можете використовувати в процесі рекрутменту, в процесі адаптації, вантувани, асесменти, як вам завгодно, але ці моменти потрібно знати, і вони вам допоможуть зрозуміти, чи людина має мотивацію до роботи в вашій компанії, чи вона скоро вже поїде кудись на багаті села. І так, взяли ручку, папірець, записуємо, погнали. Перше запитання. Скажи, будь ласка, як інтуїтивно ти відчуваєш плинність часу на роботі? Це той кейс, коли ми прийшли на роботу, випили кавуську, почали щось робити, зустрічі, мітинги, бла-бла-бла. Хоп, 6-та година, о, вже пора додому, час так швидко плине. Або другий кейс, коли ми сидимо такі, о, тільки 3-я година, ще 3 години на роботі, 4-та година, ще 2 години на роботі. Нам не цікаво, нам не весело, ми не залучені до якихось процесів, ми хочемо додомки. Друге запитання. Розкажи, будь ласка, коли ти відчуваєш негативні емоції в себе на роботі? Можуть бути негативні емоції до якихось колег, до якихось задач, до керівника, який з вами там спілкується якось не досить приємно. Але людині, якій подобається робота, бренд, задачі, все подобається, в неї відсутні негативні емоції. Якщо є негативні емоції, якісь кейси, тоді ви розумієте, що мотивація до праці, вона знаходиться не на високому рівні. Третє запитання. Розкажи, будь ласка, ти готовий безкоштовно працювати в якийсь неробочий час, іноді виконувати якісь задачі? Якщо подобається компанія, бренд, все подобається, ми готові там ту годинку-дві на тиждень попрацювати, якщо щось потрібно терміново. Ми ж командні гравці, все весело. Не командні гравці кажуть, скільки ви мені заплатите, а чому я повинен це робити? Ця лояльність, вона просто зникає. Я не кажу про ті кейси, коли щоденно ми повинні перепрацьовувати, щось робити. Ні, я кажу про якісь кейси, які виникають один раз чи двічі на місяць, і це не важко зробити. Наступне запитання. Розкажи, будь ласка, що дратує тебе в колегах? Якщо в колегах дратує багато моментів, ви розумієте, хтось там лінивий, хтось не робить, хтось агресивний, хтось токсичний і так далі. Це називається проекція, тобто ми переносимо на людину ті, які ми не можемо бути. Тобто, якщо ми відповідальні, ми веселі, friendly, ми результатники, протилежні емоції нас дратують в інших. Ви розумієте, який у вас колега, на що він націлений. Якщо нічого не дратує, класна тімка, вам повезло. Але оце питання, воно таке широкоформатне, його можна досить глибше оцінювати і далі якби розуміти, що не так. І останнє п'яте запитання. Розкажи, будь ласка, Причину, за якою ти можеш звільнитися з нашої роботи і змінити умови праці, і піти до наших конкурентів. Тут все досить легко. Наприклад, там більша зарплата, там цікавіші задачі. Це може бути і у нас, але значить десь ви не догледіли. Але якщо там якийсь великий відомий бренд, і якісь інші моменти, на які ми не можемо вплинути. Тут треба оцінювати, що людина мотивує, чи все подобається, і за які коврижки вона готова піти до конкурентів. Сподіваюся, мій матеріал був для вас досить цікавим, і побачимось в наступних відео. Па-па!